Шановні майстри, розповім вам, як різати саму, як на мене, складну плитку. Самою складною для мене плитки є плитка, яка більше, ніж 1,20 м. Вона зараз часто з'являється, замовники її купляють, не думаючи, як її різати, як її обробляти. Ця плитка має розмір, ну, приблизно там 150-160 см. У неї це керамограніт, у неї там товщина 10, 11, 12 мм. І майстри звертаються до мене в зв'язку з тим, що є досвід, в зв'язку з тим, що я даю на прокат таке обладнання, а чим її різати. Звісно, я рекомендую, у мене наступні пріоритети. Перший пріоритет для того, щоб різати таку плитку, це стандартний ручний плиткоріз на довжину, ну, відповідно, цей на 1,65 м. Перед вами Stark MTC 165. Відповідально я про це кажу, тому що він у мене є в прокаті. Ось він знаходиться у мене, тільки повернули. Як на мене, його не треба. Ну, якщо у вас немає таких величезних об'ємів купляти, а можна взяти в прокат. Звісно, якщо є об'єми, я про нього детально розповім, треба його купляти. Наступний метод в моєму рейтингу, як різати такий керамограніт. Це паркетка на шині. Ну, для великого формата. Звісно, воно впорається, але, звісно, це довше, це пилюка, це сколи. Але якщо ручний плиткоріз, буває така плитка бракована, там мікротріщини, перекалена, не ріжеться, то, звісно, допомагає і не завжди допомагає електрична паркетка. Наступний метод, звісно, він довший, скажімо так, майстру важче, тому що він постійно контролює. Це звичайна болгарка з диском, ну, спеціальним для різу плитки. І самий найгірший метод, який чомусь люблять майстри, але я впевнився, і в батлах ми пробували, і Sigma, і різними плиткорізами, це шина для великого формата і каретки. Звісно, каретки бувають різної форми, різні всі системи для різу, але у них одне дуже багато браку для різу керамограніту і 1,20 м, і 1,60 м, і 1,50 м. Тому ця плитка дорога, і вам треба роздивлятися той метод різу, який, ну, скажімо так, гарантує чіткий прямий відріз.
Тепер про плиткоріз Stark. Що він собою уявляє? Як на мене, у нього адекватна ціна. Він зараз там менше 14 тисяч коштує. У нього товстенна шина, подивіться, яка шина. 15 мм. Звісно, при купівлі треба, це Китай, треба перевіряти, щоб вона була рівна. Це саме головне. Зараз на шині каретка не має взагалі ніяких люфтів. Тут підшипники, які піджимаються пластиковими втулками, вони служать дуже довго, повірте, на моєму плиткорізі ручному воно служить уже більше 2 років. Каретка фіксується, лапка відкидна, можна ламати і біля лінійки, і по всій довжині, і біля хвостовика. Лапка фіксується, ну, як на мене, дуже зручно зроблено. Крім того, що шина міцна, якщо ви перевернете його, ви подивитесь, що тут шалене ребро жорсткості, приблизно таке саме, десь біля 12-13 мм товщиною, повнотінна сталюка. Звісно, вона надає дуже гарної жорсткості, але, звісно, є недолік. Він важить трошки більше 30 кг. Це, скажімо так, та вага, ну, яка дуже тяжко його одному носити. Тому для нього передбачені коліщата, які прикручуються, передбачена ручка для того, щоб його на площадці переносити. Для того, щоб плитки не перевалювались, якщо ви широку плитку, це ж 1,60 м, уявляєте, 1,60 м. Тут передбачені бокові упори, які приєднуються аж 6 штук. Тут, бачите, раз, два, три кріплення з одної сторони і три кріплення з іншої сторони. Коли в мене був МТС 165 перший, у нього, до речі, було набагато менше оцих бокових упорів. Ну, а зараз вони виправились і дали бокові упори. Крім того, подивіться, як в плиткорізах Sigma, бачите, ось плиткоріз Sigma, і у нього стоїть ось така прижимна площадка. Кожен майстер скаже, що Sigma – це еталон. Rubi, подивіться, ось така прижимна площадка. І тут Battipav, всі італійці в основному, на професійні, бачите, вони з прижимними площадками йдуть. І китайці на цьому плиткорізі зробили також оцинковані прижимні площадки на пружинах. Що вони дають? Вони дають те, що плитка лежить рівно і не перевалюється в сторону, коли ви ріжете. Ну, а це дуже важливо, щоб вона тут стійко стояла, щоб не... Звісно, я приклею малярну ленту. Вона слугує перше, слугує те, щоб плитка не ковзала. І друге, щоб оцинковку трошки зберегти. Ну, це, скажімо так, хоча, бачите, воно скільки років і нормально служить.
Крім того, як на мене, ви знаєте, да, що це зразок цієї шини скопійовано з плиткоріза Kaufmann. І тут більш-менш вони вдало його скопіювали. У нього немає шалених люфтів, як буває в китайських лінійках. Тут, бачите, боковий упор, якщо ви зафіксували, він також практично, давайте затягнемо, він не має ніякого люфта взагалі. Ну, звісно, вигинається, але повірте, є з чим порівнювати. Для чого він слугує? Для того, щоб серійну різку робити і виставити на кут 45, для того, щоб ви могли різати по діагоналі. В зв'язку з тим, що... Ай, ух ти. Чому воно так? Зараз я покажу, чого там такі зубці з тої сторони, і вони чітко фіксують. Бачите, отак виставили, ви можете покласти плитку і різати по діагоналі. Плиткоріз, в зв'язку з тим, що лапка відкидається, він зможе різати по діагоналі. Як на мене, зважаючи на те, що Альцес знизив ціну, це адекватний плиткоріз за адекватні гроші, який впорається практично з любою плиткою такого нестандартного формата. Але це все не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!